Веде, веде. Ну це, напевне, лящик. Я думаю, це лящик. Ну, хай ще трошки дамо йому. Ай-яй-яй, та ти що? Ух ти що? Що це? Щука, бляха? Та ну в баню. Якщо ти щука, то мені капець. А ні, не щука. Ти така, думав, то щука така довга як. А це лящ якийсь такий показався довгим. Мені ж тут щука просто два рази брала. На хробачок. А підсак я не встиг розкласти. Яй-яй-яй. Підсак не встиг розкласти. Тобто не то, що не встиг, а забув. А ми його зараз. Зараз ми його швиденько. Отак, отак. О. Все, хлопчику, ходи сюди, ходи сюди. Ходи, не лякай рибку нам. Гарний, гарний такий. Оба! Ага, не попав, не попав. Опа, єсть. Ч-ч-ч-ч-ч. Все, без шума і пилі. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ще рибаки приїхали. Діти. Ось такий, ось такий лящик. Ось такий невеличкий. Чуть менше кіло, напевне. Не встиг я одного витягнути, тільки закинув, вже дивіться, вже знов поплавок майже положило. Ай, ладно, витягуємо, витягуємо. Ух ти що, дивіться, яка ще одна лопата. Що це прийшло? тридцять секунд пройшло, як я закинув. І ще одна лопатка. Ой, гарний лящ. Того разу ще більше, ніж там той попередній. Іди сюди. Ух ти, що робиться, бачите? Я хочу на ту сторону його, а він не йде, не йде. Ходи, ходи, давай, давай, давай. А, сюди, сюди. Ходи, ходи до мене, хлопчик, ти мій. Опа. Ти ти що? Два ляща за, хвил... за дві хвилини чи за хвилину. О, гарний, гарний хлопчик. На глибині беруть, бачите. Там ближче до трави закинув на линка, там поки що тишина. А лящ бере там з глибини. Ось такий. А як я його зачепив, а як це його так зачепив? За око чи що? <laughs> Класно. Як мені так положив, я його зачепив за око. О, дивіться, дивіться, знову. Це вже третя покльовочка, навіть менше ніж п'ять хвилин прийшло. Знов положило. Все так само.
І дивіться, і ще один. Ще один лящ. Ну це якийсь. Як це? Три хвилини прийшло і три ляща, тільки закидуєш. Це ти що? Як я його зараз маю дістати ще? Три хвилини, три ляща. Що це вони так сьогодні розклювалися? Ходи, ходи. На цю сторону. Ходи сюди. А що це я його так тяну? Щось запутався чи що? Ходи. Ходи, ходи сюди. Так, поки що вони якісь невеличкі, всі такі клюють до кілограма. О, є. Нормально розклювалося місце. О. І що, дивіться, ну прийшло три хвилини максимум. Знову покльовочка. Що це вже? Четвертий лящ? Ну так. Дивіться, як бачите, притопляє, притопляє. Там ті три лящі попередньо піднімали і ложили, а цей притопляє. Так, і що? Що далі? Мучить, мучить. Знову піднімає його, піднімає. Так само буде ложити. Вітер сильний. Піднімає, знову притопляє. Знову піднімає. Бавиться, бавиться з хробаком. Ну, зараз подивимося, чи то буде знов такий самий лящик. Четвертий. Давай, положи, я тебе підсікаю. Відводить в сторону, відводить. Ага. Ага, давай. Давай, давай. Довго ти його мучиш, довго. Давай вже, ложи. Майже. Майже, ну що, будемо підсікати. Давай, положив. Є! Йо-моє, ви представляєте собі? Четвертий лящ. Покльовка кожної хвилини пер- переважно. Хвилина часу приходить, як це так? Ще такого не ловив, щоб за п'ять хвилин чотири ляща. Ходи сюди. Це вже як прийшла стайка, то вони будуть клювати тут один за одним. І всі такі стандартні. О, коровки тут. І думаю, хто тут ходить? А тут коровки ходять. Ззаді мене стоять, дивіться, як стоять, дивляться, як я рибу ловлю, бачите? <laughs> Ходи, лящик, ходи. Опа. Ой, який він покусаний весь. Який цей лящ покусаний, я вам зараз покажу. Його так хтось покусав. Ой, треба трошки леску попустити. Отак. Видно, щука його покусала. Ходи сюди. Та сторона чиста, а та дивіться, яка покусана. Бачите? Ветеран. Ой, та він же так подертий добре. Як ця щука його намагалася їсти, ляща широкого. Давиться ним. Ну, цей такий менший від тих двох. Ще менший. Ну, чекаємо на великого ляща, ні? І все, все, все на один хрубак, ви розумієте? Навіть хрубака не міняю. Знов даю, ну зараз подивимося, чи ще знов на ці об- обризки клюне. Головне кукурузки дати. Ну, а та удочка на лина мовчить поки що. З тої сторони там менша глибина вже, травичка рядом, і воно мовчить. Поки що всі покльовочки, три ляща на глибині на цю вудочку. Хочу. Нам би лин клюнув один. Було би цікавіше. Або карась. Є карасі гарні великі, але як його зловити, того карася? І дивіться, та сама ситуація. Хвилина, менше хвилини прийшло. І він, дивіться, вже знов бере. П'ятий лящ. Дивіться, пішло під воду. Зараз будемо тягнути. Але пішло під воду. Ух! Ух! Ух ти що? Що це таке? Бойки. Бо більшенький лящ. Більшенький лящ трохи. Такий він резвіший, да. Це, мабуть, найбільший з тих чотирьох, п'ятий. Ну це капець. Буває тридцять секунд, буває хвилина, буває дві хвилини і покльовка. Покльовка за покльовкою одна. Я в шоці. Давайте трошки леску попустимо. Підмотав. Все, ну знаєте, лящу даєш повітря трошки хопити і все, він як доска вже пливе до тебе. Отак. Отак, отак. Ой.
А та удочка так і мовчить. Да, я ще такої рибалки не мав, щоб так лящі клювали один за одним. Просто з інтервалом в середньому хвилину часу. Да, цей такий кращий. Цей кращий. М-м, гарний. І далі на того хробачка одного. А корови стоять і дивляться. Хочете рибку? Ну я вам не можу дати таку рибку, ви її не їсте. Від риби помрете. От дивіться, вже, вже їх тут є п'ять. Шуму наробив тільки. Вже п'ять штук. Капець. А! Дуже слизі має багато. Той лящ. Весь підсак, рука і руки всі в слизі, такі якісь. Як лин щось ганяє. Той підсак потім відмити. Що, чіпляємо ще того самого хробачка чи даємо свіжого? Я думаю, треба вже щось свіже дати. Там вже, напевно, нічого нема, да, вже майже не лишилося. Дамо свіжого. Ну, давайте проведемо експеримент. Викидаємо ще раз. Хоча я зараз трошки нашумів ним. Може, він вони відійшли. Я піднімав підсак з вудоч з рибою. Можливо, я нашумів. Ну, зараз подивимося. Яка у нас зараз? дев'ятнадцять нуль три. дев'ятнадцять нуль три виключаємо. Дивіться, дев'ятнадцять нуль п'ять. Ну, пройшло чотири хвилини і вже йде покльовочка. Я зараз мушу зні-, зняти вам покльовочку. Вон, як гарно положило. Положило. Так, бачите. Положило, положило. І що, і що? Ну той самий лящ. Шостий лящ, коротше, веде, будемо підсікати. Будемо підсікати. Ай, гарно веде, веде, дивіться. Ох ти що. О. Пройшло чотири хвилини. Гарно вів. Ну тут меншенький. То меншенький. Ну давай, давай, куди ти мені тягнеш туди? Не треба мені туди тягнути. Ходи сюди. Ну, я ж тебе все рівно витягну, ти нікуди не дінешся. Він чим менший, тим якийсь е, сильніший, ну, тим якийсь <laughs> резвий такий. Більше вони якісь такі спокійніші, а ці малі вони такі якісь дикуваті. О. Отак. От тобі на, шостий лящ. Шостий лящик. Ось який. Дивіться, який гарний. Отак. І всіх одна покльовочка. Положило на бік і веде.
Ой, на ту вудочку так і не клює. Вже її кинув ближче туди і все рівно не клює. Так, закинув я знову. Кинув я знову, дивимося на годинник. дев'ятнадцять нуль дев'ять. І подивимося, коли буде сьомий лящ. Скільки хвилин треба сьомому лящу? Сім хвилин, напевно. Чи скоріше? Чи хвилину дві. О, дивіться, дев'ятнадцять дванадцять. Три хвилини знадобилося, щоб клюнути сьомому лящу. Так. Клює, клює, сьомий лящ. Тільки клює він щось так дуже вяло. Чи обережно. Тут дуже сильний вітер, просто такі пориви вітру йдуть. Ой, дивіться, в мене вже і на цей поплавок пішов під воду. І цей вже повело на кукурузку. Що це у нас таке взяло? А, маленька плотвичка. Ні-ні, там той лящ, бачу. Поплавок тяне вже під воду, дивіться. Там вже лящик сидить. Зараз ми його витягнемо. Ну, що ти? М? Все, бере потрошки веде. Так він тут помаленьку клює, так собі не спіша піднімає і той поплавочок веде. Давай, підсікай. Опа, є! Є! Ух ти, що там таке? Ого! Що ж там таке? Лин! Черговий лин. Ух ти що! Зараз він змотає мені дві удочки. Це катастрофа зараз буде. Все, вже змотав. Так я і знав. Що лин це є. А ні, не змотав. Ух ти що! І зразу під, під, хоче під місток, не? Зразу хоче під місток. Це лин чи не лин? Дивіться, що робить. О, та ти що? О, гарний, гарний. Це такий десь до двох кілограм, я думаю. Красень. А удочки забираємо звідси зразу, щоб не мішало. Ай-яй-яй, дивіться, що він робить. Він собі так вільно гуляє. І навіть його не піднімеш. Ага, до трави, до трави. Ні-ні-ні, друже. Іди сюди, іди сюди.
Іди, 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 іди. Шість лящиків, сьомий лин. Ух. Угу. Та, лин це не лящ. Що можна? Його раз і витягнув. А, дивися, під, під цей лізе, під цей лізе. А ну, може, я тебе зараз тут. Ах, ти запутався. Зачепив за цю. Зачепив, бачите, тут така штучка металева, я зачепив і не зміг його дістати. Він вже був майже в садку. Та такий два кілограма має. Ну нічого, нічого. Зараз ми тебе візьмемо. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, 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 так. Ух ти, що ти диви. Ой-ой-ой, який ти гарний. Що він витворяє? <laughs> Да. Лин це є лин. То є сила, а не риба. Дивіться, дивіться, скільки в ньому тої сили. Як він тяне. І що? Ходи, ходи вже, ходи. Ня, не йде. Ти диви, ти диви, що робить. Які ривки робить. Вже взагалі пішов, дивіться, на яку глибину пішов. Побачив підсак, видно, і зрозумів, що треба рятуватися. Опа. Чу-чу-чу-чу-чу. Ходи, ходи сюди. Я мушу тебе зараз дістати, я мушу тебе. Отако. Ми зараз робимо отако тихенько. Отак, він же, ага, то поплавок опустився, він же наверху у нас. Чу-чу-чу-чу-чу. Все, він же вимучений, він же наш. Є! О! Фу! О, дивіться, який. Але грубенький, ні, ну два немає. Такий, як там той, кіло сімсот, сто процентів. Дивіться, який. Ух! Яка в нього голова. Який рот. Рибка. Але красивий, дивіться, який. А, має якусь тут чорну плямку. Видно, його щука тут атакувала. Порване таке було. Ну, гарний. Точно такий самий, як той, кіло сімсот заважив. Третій лин на цьому озері. Супер. Супер. Чекай, чекай. Ось така. Ось така рибка. О, давай піднімемо тебе. О. Ось така рибка. Ха-ха-ха. Ух. Ух, ти маєш губи.
Ну, чесно я вам скажу, я не очікував такої рибалки на вечір, щоб так вечором клювало. Тому що я пару раз тут був вечором, але покльовок взагалі не було, ні ляща, нічого. А сьогодні я так подивився, тиск пішов до гори. Думаю, попробую я зараз сьогодні приїхати. І воно, дивіться, як клює. Дрібна риба майже взагалі не клює, зато лящі один за одним і ще й лин. Сьомий був лин. Шість лящів і сьомий лин. І все на одну удочку. Ай, капець. Красота. Я, я перекинув удочку тут туди, дивіться, і тепер пішло, пішло. Ох ти що, що це в нас? Лящик. Є ще один лящик. Після лина. Ну то сьогодні кльов, капець. Сім лящів, один линок. Ходи сюди. Дивіться, як вудочка вигинається. Ух. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Там якесь місце зачароване, що клює іменно в тій точці. Але я бачу, клює восьма година, остання покльовочка, напевно, на сьогодні. Так щось гарно клює, дивіться як. Що це, лин чи лящ? Напевно, що лящ. Опа. І що там? А, і зійшло. Щось було, щось було, а і зійшло. Я трошки поспішив, бо не хотів, щоб запуталися дві удочки. Ну що, остання покльовочка, я думаю, вже половина дев'ятої. В восьмій годині клюнув один ще лящик, після цього лина сьомий витягнув. Потім сім десять була ще покльовочка, щось зійшло мені. І от зараз вже аж двадцять тридцять. І ще щось пробує клювати. І напевно я вже все. На цьому сьогодні закінчимо рибалочку. Витягнемо на сьогодні останню рибку чи не витягнемо. Щось теж в'яло клює. Замучуся я вже чекати, поки воно там потягне. Ясно, це була плотвичка маленька. Ну, коротше, якось так. Сьогодні рибалка вийшла класна. Навіть не очікував, що так вечором за дві години стільки риби наловити. Зараз я вам покажу.
Сім лящів і один лин. О. Фух. Ось така рибалочка на такому озері. Все, з вас вподобаєчка. Бачите, яких глядачів маю тут. Дивляться, як я ловлю рибку. Ой. Ось сьогодні наловив, показую, що наловив. Отакий линок, красавчик. І сім лящиків. Три, шість, сім, да. Лящики такі невеликі, до кілограма. Може менше, ніж кілограм. Цього разу нема щось великих. Але й маленькі не клювали цього разу. О, зараз впаде в воду. <laughs> Ось така рибалка. Ось на такому озері.